Якщо брати, яка найскладніша ситуація, то, звичайно, це прифронтові території, це Куп'янський напрямок, Борівський напрямок Ізюмського району. Ну, а в принципі, у нас сьогодні так само була і важка ніч, і, в принципі, доба, дванадцять населених пунктів майже всіх районів були під обстрілами, більше десяти керованих авіабомб, дванадцять шахедів, знову енергетична інфраструктура, знову Лозівський, і безпосередньо населений пункт Лозова, який останнім часом постійно страждає від, від ворожих обстрілів по тому населеному пункту і, в принципі, району три тисячі абонентів без е, електропостачання. Відповідно, е, ще там сто тисяч абонентів вже на стадії під, підключення, для інших, в принципі, знадобиться трохи більше часу. В області діють, е, відповідно, віялові відключення, п'ять черг для того, щоб стабілізувати енергопостачання по всій країні, оскільки не вистачає саме електропотужностей. Плюс іде евакуація з Куп'янського району. Там вона йде досить важко, тому що, в принципі, евакуація вона йде за допомогою, тобто національної поліції, наших військових, оскільки цивільні заїхати до населеного пункту Куп-, Куп'янська дуже важко, там ворог обстрілює фактично всі, тобто підходи F P V-дронами і цілить саме по, тобто цивільним і по цивільній інфраструктурі. Ну і по Харкову було вночі завдано трьома керованими авіа, тобто бомбами, удари, пошкоджені три приватні домогосподарства, електромережі. Наразі тривають відновлювальні роботи. За вказівкою президента двадцять восьмого жовтня ми розпочали підключення. Перш за все, звичайно, це соцсфера. Наразі вже по області, включаючи місто Харків, підключено до опалення двісті п'ятдесят вісім багатоквартирних будинків. Звичайно, наразі працює дев'яносто дев'ять котелень по області, які обслуговують майже сто шістдесят закладів соцсфери, це медичні заклади, це школи, дитячі садочки, там, де вони працюють офлайн або в змішаній формі. Тому цей процес у нас відповідно триває. Звичайно, що громади розпочинають опалювальний сезон щодо житлового фонду, зважаючи на температурний режим. двадцять чотири громади наразі вже стартували по опалювальному сезону і наразі просто набирають своєї відповідно потужності.